У Верховній Раді України триває активна робота над реформами у сфері енергетики та житлово-комунальних послуг. Народні депутати на засіданнях профільного комітету обговорюють ініціативи, які мають зміцнити енергетичну безпеку країни та покращити якість послуг для громадян. Під час сьогоднішнього засідання увагу приділили проєкту закону про інфраструктурні проєкти у сфері енергетики, які становлять суспільний інтерес. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Головна мета – прискорити інвестиції в енергетичну інфраструктуру. Україна зараз потребує відновлення і модернізації енергосистеми після руйнувань війни, а також інтеграції до європейського ринку енергії. Тому спрощення бюрократичних процедур дозволить залучити більше приватних і міжнародних інвесторів, які готові вкладати гроші, якщо правила зрозумілі та швидкі. Як зазначається у повідомленні, законопроєкт сприятиме стабільним тарифам для всіх, надійному функціонуванню тепломереж у містах, кращій роботі промисловості. Окрім цього, комітет також розглянув законопроєкти про цивільну відповідальність за ядерну шкоду, пільги на оплату житлово-комунальних послуг та забезпечення якісного водопостачання. У цілому, ухвалення цих документів має зміцнити енергетичну та соціальну стійкість України, покращити якість послуг для громадян і наблизити українське законодавство до стандартів Європейського Союзу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.